Вітаю на нашому каналі. Що вам хочу сказати? Практично всі наші клієнти, хто працює довгий час і віджимає олію процесом холодного віджиму, доходять до такого питання, як капролонова бочка. Поки ми будемо розповідати, обов'язково підтримуйте нас, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо розповідати про їхні переваги і про нашу модельний ряд. Значить, основні переваги капролона – це в нас довговічний, також він миється, обробляється і можна використовувати більше як 50 тонн нагрузки. Також бочки в нас є різного діаметра. Якщо ми порівнюємо з дерев'яними бочками, дерев'яні бочки також ефективно себе показують, але на більш менших тисках. 30 тонник, 50 також можна працювати, але я не рекомендую. Капролонові бочки від 50 і більше. Значить, пройдемося. Значить, у нас є модельки, починаючи від 0,8 літра. Кому вона підійде? Ну, в основному ця бочка, можна сказати, можна нею працювати з твердими культурами. Якщо кому цікаво, хто хоче працювати. Ми також розповідаємо при навантаженні 50 тонн, тому що якщо ми там дивимося на другий преса, це все залежить також навантаження на кожну бочку. Також ця бочка буде ефективно показувати з твердими культурами. І можна використовувати невеликі навантаження, наприклад, там 10-20 тонний прес, використовувати їх квартирний варіант. В домашніх умовах вона буде також чудово віджимати всі культури, ну, крім надтвердих культурів. Така моделька. Значить, всі моделі в нас йдуть подовжувачі, точніше поршні капролонові, носик для зливу олії, поддон. Ці модельки вже йдуть у нас більшого діаметру, 4-літрова, в основному ми комплектуємо всі наші преса. 30-ка, 50-ка, 100 тонні преса. Значить, їхні також переваги те, що в неї діаметр, ми його не збільшуємо, а просто такого плану подовжувач. Висота збільшується і збільшується об'єм бочки. Також ручки, нова моделька, капролонові поршня, два в комплекті. Потім 6-літрова, збільшений сам діаметр бочки. В такому положенні основа у нас 4 літра, за рахунок подовжувача у нас 6 літрів виходить. І також можна використовувати практично до всіх бочок такого плану подовжувачі. Що вони дають? Якщо ви працюєте з твердими культурами або хочете робити дожим культури, це ефективно все показує. Це в нас від 4-літрової бочки. За рахунок цього вставляється всередину бочку і можна віджимати на тверді культури, ну, такі як амарант або виноградна кісточка.
Ну, щоб не купляти або не робити індивідуально такого плану бочку, такого плану використовуємо рішення. Чудове рішення. Далі нова моделька 4,4 літра, у нас збільшений об'єм і також 36 пазів. За рахунок цього трішки скоріше відбувається процес по віджиму олії. Також такого плану підставочки ми комплектуємо до кожної бочки. За рахунок цього, коли вам потрібно дістати фільтрувальний мішок, використовуйте цю підставочку. Значить, що ж я хочу сказати, хто працював вже з дерев'яними або з капролоновими, плюс капролонової бочки. В основному, якщо ви пресуєте, фільтрувальний мішок не так важко дістається, як в дерев'яних бочках. Він можна практично, якщо це невеликі тиски, дістати рукою. Якщо це більш там великий тиск, там 50 тонн, можна резиновий молоток і вистукувати фільтрувальні мішки. Тому що я не рекомендую постійно доставати фільтрувальний мішок за рахунок пресу. Якщо це однопоточна система або двохпоточна система, це постійно гонити штоки, систему для того, щоб дістати фільтрувальний мішок. Це не потрібно робити. Можна або резиновий молоток, або діставати рукою. Хто вже працює, за рахунок капролону, бочки, ідеальний діаметр, там набагато краще дістаються фільтрувальні мішки. Значить, також такого плану щіточки ми даємо в комплекті, для того, щоб коли ви її миєте, обробляєте. Ну і плюс також миється, обробляється і немає запахів з часом, коли ви працюєте з культурами, і можна працювати з різними культурами. Основні переваги капролона. Два типи мішків. Такого плану це льон, це більш такого ми ставимо в комплекті, для того, щоб ви зразу могли приступити до роботи. І ці мішки, можна сказати, будуть ефективно себе показувати до 30 тонн такого плану мішки. І посилені мішки, багато питань по них задають. Це дійсно хороші якісні мішки, харчовий, тканина, значить, вони використовуються на 50 тонн, в основному я рекомендую їх використовувати. Якісний мішок, надовго його вистачає. Так що два типи мішків. Кому цікаво, можете звертатися, можемо укомплектувати такого плану мішки. Ну, що ще можна сказати? Всі практично клієнти доходять до того питання, коли вони переходять на капролон. По завершенню, що хочу вам сказати. Значить, коли ви обираєте прес для віджиму олії, обов'язково потрібно розуміти, з якою культурою ви будете працювати. Тому що це все залежить, який ви будете отримувати кінцевий результат.
Що я маю на увазі? Значить, коли ви обираєте прес, також потрібно до даного пресу підбирати до нього бочку. Тому що якщо, наприклад, дати навантаження 30 тонн і 50 тонн, на цих всіх бочок буде по-різному вихід по результату. Я консультую при замовленні, коли клієнт хоче замовити комплект, я обов'язково запитую, з якими культурами ви будете працювати, тому що це дуже буде залежати по виходу. Якщо ми розглядаємо 4-літрову, ми в основному комплектуємо всі преса наші даною бочкою, вона справляється чудово і чудово показує результат. Якщо, наприклад, ви плануєте м'які культури, не плануєте більше нічого, в основному горіхи 6-літрова. Тому що якщо працювати на льону з даною бочкою, результат буде не такий, як на 4-літрової. Ну, в основному, ще раз повторююся, капролон. Основні його переваги – це довговічність. Також він миється, обробляється і можна використовувати з різними культурами. Немає в процесі експлуатації ніяких запахів, вона не виділяє. Також переваги те, що вона витримує 50 і більше тонн. Так що, коли обираєте дані комплекти, є різні бочки. Любу комплектацію можемо комплектувати під ваші потреби. І чудово буде справлятися і віджимати культури, які вам потрібно. Так що можна зразу комплектувати дану бочку, можна почати з дерев'яної бочки і потім вже перейти на капролонову бочку. Ну і також важливо якість насіння, тому що всі культури, які потрібно, які ви будете віджимати, в залежності від якості насіння, ви такий будете отримати результат. Тому що бочки ми підбираємо під навантаження, але якість насіння, кінцевий результат ви будете отримувати від якості самого насіння, вихід по олії. Це також потрібно враховувати. Так що не забуваємо лайк, далі буде.